Блін, шкода. Та ладно, викину цю штуку. Краб, конечно, дешевше б мені обійшовся, но ладно. Поняли, отак я хотів зробити. Ладно. Це таке. Мінуси теж бувають. Без цього ніяк. Так, в мене для цього чувака нічого немає. Так, мені потрібен трюм, і це все туди позакидати. Угу. Відчалюємо, поки ще не пройшло время, поки в мене є зазор. Так, забираємо оце повністю. І погнали кудись, де мені можна знайти якісь розбиті човни, дошки. Так, оце що? Риба чи ні? Зламав движок. А! Того, що не побачив, прикиньте, просто не побачив. Але зламав оцей, тож невелика потеря, там мінус 7 км. Це не страшно. Просто я забуваю за цю шкалу, це мій мінус. Так, 10 година. Скажіть мені, будь ласка, що на цьому острові є якісь розбиті човники. Лучше б він мені не давав цю штуку. Я нею собі вже другий раз. Що це таке? Ви наближаєтесь до фігури в капюшоні, вона закутана в темний синій балахон, обличчя почти не видно. Допоможи мені. За шумом вітра і хвилі ви скоріш догадуєтесь про те, що він вам каже. Він хоче їсти. Голубу скумбрію. Окей. No problemo, amigo. Зараз ми знайдемо тобі скумбрію. Ні, то не скумбрія. Отут може бути скумбрія. Ні, це вугри. Так. Як не треба, ця скумбрія на кожному кроці, я вам хочу. Чувак. Ти не міг сказати, що вона в сітці є? Ну, йо-моє. Я б зразу тобі віддав. Що ти так? Міг би просто сказати. Да, все є, чувак, не парся. Так.